Зерниста сполука. Чуть в сторону. І того, поки всі бухали, Павло Васильович робив хобі. Буде бомба підлога. Так воно виглядає. Стики трохи ледве-ледве помітно, але що вже зробиш? Мені треба було робити тут, вручну треба було робити. Ось така от історія. Зараз зроблю ще один кусочок і так потрохи. Починаю подачу бетону. Ці трубки — це компенсація від перегріву локального. Додаткова армувальна сітка зверху для локального армування, щоб не трісло тут на всякий випадок. Зараз обгорну ще тут трубу, прибираю листочки і погнав Павло Васильович. Поки всі бухали, назву, мабуть, відео. Точно. Одна мішалка нуль цілих три куба, триста сорок кілограм цементу. Орієнтовна марка буде триста. В якості топінгу використовуємо корунд С Ф п'ятдесят шість від Церезіту. Висока міцність бетону, висока стійкість до стирання, висока ударостійкість, правило чотирьохметрове, терочки для перетирання, вручну, без машини. Це крупно зерниста сполука, бачите, які зерна тут. Легенькими рухами. По чуть-чуть. І пішов. По краях дуже важливо. То важливо. Поперек, нахрест. Бере воду, потемніє і буде огонь. Терти сильно. Не просто як цемент, воно крупне. Поки всі буха, точно. Хто додивився до кінця, ставимо лайки і пока. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.